Доброго здоров'я. Вирішив я вам показати знову свою гречку, як вона цвіте. Бачимо, пшеничка вже світлішає, починає сохнути. Колоски гарні, думаю, зерно теж гарно наповнене. Головне, щоб не дуже спека була і не присушило її. Ячмінь, в принципі, теж трошечки посвітлішав. А ось, ось, друзі, гречка. Ось така у нас гречка. Працював тільки що коло бджіл. І вирішив піти подивитися на гречку. Ну, десь я читав в інтернеті, що гречка медоносить лише до обіду. Не знаю. Ну, бджіл в крайньому разі я не бачу. Можливо, вона ще не дуже і розцвіла. Так поодиночно є квіточки. Ну, але бачимо, який гарний цвіт. До речі, вчора їздив там, ну, скажімо так, по справах. І по дорозі теж так бачив, що люди засівають ділянки, свої невеликі ділянки по десять, по двадцять, по тридцять сотих гречкою. Ось така, друзі, справа. Так. Пшениця, да, місцями вже є така жовта-жовта, тобто жнива не за горами. Ну, а після того, як гречка перецвіте, достигне, змолотимо і думаю, якщо буде можливість, якщо все буде гаразд, по прорахунках, що вийде звідси, з цієї ділянки, то знову фрезернемо цю ділянку, папа прийде фрезою, профрезує, ну і засіємо ще раз гречку на осінь. Ось така справа. Ну добре, друзі. А ні, все-таки бджілка вон до... Зараз, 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 зараз. Вже хотів завершувати. Ось бджілка, що помітно, працює. Ну, це поодиночно, багато. Є, є пару штук спостерігається. Певно, що трошечки рухнули. Ну, добре, друзі. Дякую всім за увагу. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Всіх вам гараздів, добра, бувайте!